Тут ночі травневі зі сном несумісні, тут чари землі солов'їної пісні. Господь тут любов'ю з небес промовляє, трояндами пахне квітуча земля.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карати та судити нас, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Хай собори на руїні стануть там, де ти прорік, незалежній Україні слава нині і повік.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай.
Ті й скоро кепкували, насміхались, як могли, знов народом гордим стали не лакузи, не примари, а герої та борці.